Привіт, мої дорогенькі, солоденькі! Ви на каналі A.Kir в'яже. Я сьогодні хотіла вас взяти з собою на прогулянку містом, подивитися, як квітне Щецин. Е, гарна погодка, пташки співають, сонечко світить, бджілки гудуть. Але справа в тому, що вчора хтось майже до ранку танцював на узбережжі Балтійського моря в Гданську, і сьогодні я навіть не маю сил вийти на двір. Але ж свіжого повітря трохи понюхати хочеться. Тому запрошую вас сьогодні зі мною на мій облізлий обшарпаний балкон. Будемо насолоджуватися весною. До відео я взагалі не підготувалася, не продумала тему, про що знімати. Тож думаю, що сьогодні я навалю вам так з п'ять рандомних, може трохи більше, рандомних фактів про мене, які ви не просили, але отримаєте. А чого ви їх отримаєте? Бо треба ж мені про щось теревенити. Почнемо з першого факту про мене. Мені сорок років, за три тижні вже стукне мені сорок один, але отут і отут я себе відчуваю на всі вісімнадцять. Промовчу, наскільки я сьогодні себе відчуваю тілом, думаю, це трохи зайве, але вчора і тілом теж я себе відчувала на вісімнадцять років. Другий факт про мене і друге питання, то чому у мене трохи така незвична зачіска, як для дівчинки. Це травма мого дитинства. Колись у мене було волосся нижче, нижче попи до колін, і мені не дозволяли навіть обрізати, навіть по плечі, навіть гривки мені не дозволяли зробити. І тому я ненавиджу, я просто ненавиджу своє волосся, ненавиджу до нього доторкатися. На комусь я дуже люблю красиве доглянуте волосся, але своє ні-ні-ні-ні-ні. Ніколи в житті я більше не відпущу собі довгого волосся. Може, колись навіть і на лисо побріюся, як дов'яжу собі ту панамку, яку ще не дов'язала. До речі, я вже з нею там десь на фінішній прямій, вже близько. Факт третій, ще хочу з вами поговорити про мене і українську мову. Я народилася і вирісла у російськомовному регіоні, у повністю російськомовній родині. У мене взагалі ніхто не спілкувався українською мовою, але я ще з часів школи українську мову дуже любила. Мені навіть в школі уроки української літератури заходили краще, ніж уроки російської літератури. Вірші на пам'ять мені українською в мою голову заходили краще чомусь. А тепер я розумію, що це, мабуть, йшло від серця. І ще колись за українську мову я отримала незараховану контрольну. Це було в часи мого студентства. Я навчалася у Донецькому індустріальному технікумі. Здавала я Здавала я контрольну по ціноутворенню і пам'ятаю ще з тих часів, що на книжковому ринку у Донецьку на Маяці я купила собі такий класний довідник економічний і дуже багато взяла з нього інформації, яку вписала в цю контрольну по ціноутворенню, здала, була певна, що я отримаю там хоча б четвірку, бо я дуже старалася, шукала багато інформації. Але коли я приїхала дізнатися, чи зарахована моя контрольна, отримую зошит, бо ми тоді писали ці контрольні в зошитах, отримую свій зошит, розгортаю зошит, дивлюся, написано два не зараховано. Я в шоці. Йду до вчительки і питаю, за що мені двійка. Може, якісь коментарі, жодних, жодних коментарів, де що неправильно, у мене не було написано, просто написано два не зараховано. Іду питаю, вона каже, що вона нічого не зрозуміла. Я була трохи, так сказати, в шоці. Як, як пані не зрозуміла? А вона каже, що вона не розуміє українську мову. Ну, так склалося, що вона не розуміє української мови. Ну, я йду до директора, а директор у нас був, я не знаю, хто він був, він такий був трохи азіатської зовнішності. Він, на жаль, теж не розумів української мови. І що він мені запропонував? Він мені запропонував перекласти мою контрольну роботу російською мовою. Я, звісно ж, переклала цю контрольну, бо я потребувала гарну оцінку, я гарно вчилася, але мені було дуже прикро. І вже, мабуть, більше двадцяти років минуло, і мені від цієї ситуації далі дуже прикро. Наступний факт про мене буде про в'язання. Перші гроші, які я заробила на в'язанні, це було аж шістсот злотих. Це було для мого гаманця так досить, досить така солідна сума. Я в'язала на замовлення для ляльок, я розробляла дизайн светриків, дизайн бодіків, дизайн шапочок. І я це в'язала для міні-лендів і для Паоли Рейни. Наступний такий факт: я колись працювала на виробництві ниток. І це не була така звична пряжа для в'язання, це була пряжа для виготовлення килимів, якихось покриттів, ковролінів. І ще там виробляли штучну траву для газонів. Я працювала на великій промисловій прялці. Одночасно ця машина пряла і намотувала нитку на двісті двадцять таких великих котушок вагою по два з половиною-три кілограми кожна. Потім ми ці котушки перематували у бобінки, потім ці бобінки ми ще раз перематували на інші бобінки і обробляли від молю. Було цікаво, але воняло там добряче. Я коли перший раз туди потрапила, а у мене колись чоловік працював міським ветеринаром, і мені довелося з ним бувати на фермі.
Е, то я йому сказала, що тут пахне як на твоїй попередній роботі. Я сама, мабуть, пахла як ферма, якимись там кізочками. Е, часами так потрапляла до нас не дуже якісна пряжа, е, брудна і, може, навіть з якимись там блохами була. Втім, та фабрика збанкрутувала. Колись я винесла додому десь кілограмів з п'ять тієї пряжі. Е, Мені дозволили це зробити, я не злодійка. Е, Я змішала її з акрилом і намагалася щось в'язати. Ну, козами і вівцями, щось тут літає, козами і вівцями смерділо знатно. Це була така дірюга-дірюжна, не повторюйте моїх помилок, не в'яжіть з килимової пряжі. Факт наступний про мене. Я ненавиджу спорт, але дуже люблю кросівки. Як купую нову пару, то думаю, ось, ось, зараз, зараз, зараз я почну бігати. І не починаю. Але я дуже люблю ходити пішки. Для мене прогулянка пішки в навушниках, під улюблену музичку – це релакс. Я навіть кілька разів ходила пішки з Польщі до Німеччини. Кордонів немає, але одразу видно, на території якої країни ти знаходишся. Подивіться на мою футболочку, зараз трохи похизуюся. Це новітній герб нашого міста, я його нарисувала сама в програмі Adobe Illustrator і подарувала військово-громадянській адміністрації міста Красногорівка. Це емблема нашого вогнетривкого заводу, синє небо, жовте жито, чорне вугілля і тут ще червоні гори. Місто наше називається Красногорівка. А потім я отримала в подарунок від міста цю футболочку, і вона мені дуже дорога, як пам'ять про місто, де я провела досить велику частину свого життя. На жаль, цього міста вже не існує. Наступний факт, який мені зараз прийшов на думку. Я знімаю це відео у шкарпетках ручної роботи, які зв'язала сама. Їх ніхто не бачить, але це мій антидепресант. Наступний і, гадаю, вже останній факт на сьогодні – це про ідею вести ютуб-канал. Ідея вести ютуб-канал належить не мені, ця ідея належить моєму чоловікові, але я йому дуже вдячна. Без нього я б, мабуть, не наважилася. Я довго соромилася знімати себе на камеру, я думала, може, я якось не так виглядаю, може, я якось не так кажу, може, я якась нудна, може, я якась товста. Думала, що у мене не вийде, думала, що мені не сподобається, думала, а може, я не сподобаюсь. Але, знаєте, затягнуло.
Колись я просто в'язала, а тепер я в'яжу не просто. Я в'яжу, як знімаю, і знімаю, як в'яжу. І найголовніше, що зараз я знаю, що за кадром є ви, є люди, які мене підтримують, є люди, які дивляться, які ставлять лайки, які пишуть мені коментарі. І найважливіше, я стала, мабуть, більш сміливішою і більш відкритішою. Якщо ви тут, якщо ви дивитеся, якщо ви лайкаєте, якщо ви пишете коментарі, то знаєте, що ви не просто мої глядачі, ви моя в'язальна банда, з якою я ділю не тільки петлі, а ще й своє життя. Дякую вам за кожен перегляд, за те, що ви посміхаєтеся, дивлячись моє відео. І завдяки вам я більше не в'яжу в тиші. Тепер я в'яжу для вас і разом з вами. І це найкраще, що зі мною могло трапитися. Дякую, що ви тут, дякую, що ви зі мною. Рівних вам петельок, мирного вам неба, бережіть себе.